Олександр Ломако каже, що команда відстороненого мера Владислава Атрошенка є згуртованою.
Команда у нас не просто сильна, команда монолітна.
Але якби команда була сильна й монолітна, то на зустріч із нею не доводилося б збирати людей під розпис.
А що відмічаєте, розкажіть?
Ну, хто прийшов?
Куди? На зустріч?
Да.
З Ломако?
Ми, да.
На цій зустрічі на своєму звіті Олександр Ломако частково видав те, що насправді відбувається. Можливо, всередині міської влади вже є спроби переформатуватися.
Сформувати якусь нову більшість в міській раді.
А тепер докладніше. Отже, для чого був влаштований виступ секретаря Чернігівської міськради Олександра Ломако в міському палаці культури? Офіційно це був звіт про рік його діяльності як виконуючого обов'язки міського голови.
другого лютого, згідно закону про місцеве самоврядування, як секретар міської ради я почав виконувати обов'язки міського голови рік тому.
Але чи був звіт справжньою метою заходу? Адже з виступу Олександра Ломако тільки одна третина стосувалася безпосередньо роботи в Чернігові, а дві третини часу він говорив про політичну боротьбу, говорив у характерному агресивному стилі, посилаючись на Владислава Атрошенка.
Я обіцяв, що він обов'язково повернеться і надере зад. Надере зад тим, хто знущається міста, з міста і заважає йому розвиватися.
І от зараз цікаво з'ясувати, кому це адресовано. На перший погляд, центральній владі, що чинить на Атрошенка та його команду, на думку представників цієї команди, тиск, починаючи з відсторонення колишнього мера через суд.
Рівно рік тому, першого лютого, Львівський суд апеляційний ухвалив рішення про відсторонення на один рік від посади обраного нами, з вами, чернігівцями, трьома чвертями міського голови Владислава Атрошенка.
Ті кримінальні провадження, що відкриті проти деяких посадовців міської ради та слідчі дії за цими провадженнями, секретар продовжує вважати наступом Києва на місцеве самоврядування.
Тільки на минулому тижні у нас були проведені обшуки в трьох структурних підрозділах з трьох управліннях міської ради. За останні два роки це вже понад тисячу допитів, обшуків, сотні проваджень. Результату нуль.
Якщо вірити Олександру Ломако, то команда Владислава Атрошенка є втіленням місцевого самоврядування і демократії, а центральна влада прямо порівнюється з ворогом, не більше, не менше.
Відбивши в березні атаку з півночі, атаку навали росіян з півночі, ми змушені відбивати постійні атаки з центру.
Модель, яку пропонує секретар міськради, саме така – у Києві корупція і зло.
Рівно рік тому, першого лютого, Львівський суд апеляційний ухвалив рішення про відсторонення на один рік від посади обраного нами, з вами, чернігівцями, трьома чвертями міського голови Владислава Атрошенка.
А в Чернігові демократія і свобода.
За це ми будемо боротися.
За це сьогодні стоїть Чернігів. За це сьогодні воює вся Україна. Проти рабства, проти диктатури, проти зла.
Олександр Ломако багато говорив про корупційні скандали на рівні Офісу Президента, Верховної Ради та Кабміну, бо все це дійсно обурює громадян. Тому варто про це заговорити, і на фоні великих скандалів місцева влада одразу виглядає рідною, білою і пухнастою.
Ви не помічаєте, що начальник управління житлово-комунального господарства живе в найдорожчій квартирі в місті Чернігові, в квартирі своєї тещі, а теща скуповує нерухомість по місту Чернігову. Чому ви помічаєте на рівні держави корупцію, не помічаєте на рівні міста? Хоча це теж важливо. Ми тут все живемо і хочемо, щоб цього не було.
Очевидно, щоб у таких умовах утриматися при владі, потрібно чернігівських виборців лякати Києвом, а Київ, у свою чергу, лякати картинкою масової підтримки в Чернігові команди Атрошенка. Щоправда, масовість забезпечена адмінресурсом, як ми вже бачили на відео від громадського активіста.
Перед звітом тут були якісь люди, які відмічалися в списках про те, що вони прийшли на цей захід.
І зрештою, можливо, Олександр Ломако лякає ще заразом і представників своєї команди теж. Недарма ж він у своєму звіті не сказав про те, що депутати вже третій місяць не збираються на сесію. Ймовірно, не сподіваються забезпечити монобільшість, яка була раніше, хоча ризик розколу команди Ломако теж пояснює зовнішнім впливом.
Йдуть на провокацію, скажімо так. Все для того, щоб зруйнувати, спробувати зруйнувати єдність нашої команди, команди Владислава Атрошенка. Сформувати якусь нову більшість в міській раді і посадити в крісло виконуючого обов'язки міського голови слухняного виконуючого обов'язки, хоч не їхньої партії, але трішечки зеленого.
Тобто Олександр Ломако майже прямим текстом сказав, що всередині міськради іде якийсь процес переформатування, натякнув, що знає, хто, на його думку, може претендувати на посаду секретаря і, відповідно, виконуючого обов'язки міського голови, і, ймовірно, водночас пригрозив своїм однопартійцям від імені керівника партії.
Я обіцяв, що він обов'язково повернеться і надере зад.
Зрозуміло, що політична боротьба в Чернігові у самому розпалі, спрогнозувати її результати ми не беремося. Але головне, на що ми зараз звертаємо увагу, ті, хто називають себе захисниками інтересів громади, можуть приховувати свої дії, наміри та інтереси від тієї ж громади.